Продаж на Etsy відкриває чудові можливості для творчих підприємців, оскільки платформа популярна серед покупців, які шукають унікальні та оригінальні товари. Особливо затребуваними є вироби ручної роботи, ювелірні прикраси, домашній декор, одяг, аксесуари та еко-товари, такі як натуральні свічки, косметика або текстиль. Створення магазину на Etsy починається з реєстрації, вибору ключових слів, якісних фотографій і детальних описів товарів, що допомагає залучити клієнтів і поліпшити їх враження. Відправка товарів вимагає надійної доставки, оскільки закордонні покупці цінують можливість відстежувати свої посилки. WesternBid надає послуги доставки з трек-номерами через відомі кур'єрські служби, такі як UPS та FedEx, що створює впевненість у покупців і знижує ймовірність повернень і скарг. Ці служби доставки також відомі швидкою і безпечною логістикою, що важливо для задоволеності клієнтів і рейтингу продавця. Використовуйте аналітику, щоб зрозуміти попит і популярні товари, а також покращувати асортимент на основі інтересів клієнтів. Щоб бути успішним на платформі, важливо стежити за якістю продукції та сервісом, оскільки Etsy висуває високі вимоги до рівня обслуговування і підтримання зв'язку з покупцями. Для продавців, які прагнуть виділитися на Etsy, важливо враховувати специфіку платформи. Вона цінує якісні товари ручної роботи та авторські вироби, які створюють індивідуальний стиль для покупців по всьому світу. Використання WesternBid не тільки спрощує логістику, а й допомагає зміцнити довіру клієнтів.